То не мій туман на долину впав і розсіявся, наче дим. Мій туман, як ліс, назавжди приріс до землі корінням молодим. Приріс тополею, розцвів калиною, моєю рідною батьківщиною. Приріс тополею, розцвів калиною, моєю долею, Україною. Журиться мить, день за днем летить, і літа пливуть, як вода, де я жив і ріс, не старіє ліс, бо земля моя молода. Приріс тополею, розцвів калиною, моєю рідною батьківщиною. Приріс тополею, розцвів калиною, моєю долею, Україною.
Не кажіть мені про чужі краї, шелестить мені зелен ліс. Тут джерела б'ють, трави воду п'ють, я душею до землі приріс, приріс тополею, розцвів калиною.
А бої таки були, до того ж відкритими, або, як кажуть, лоб в лоб, з регулярними фронтовими частинами, які задіювали авіацію і танки, гармати та міномети. Одна з таких битв, саме битв, відбулася з 21 по 25 квітня 1944 року в урочищі Гурби, на кордоні сучасних Рівненської та Тернопільської областей. Тут, на Мізоцькому плато, або так званих Кремінецьких горах, і зустрілись у нерівному та відкритому бою 5 тисяч вояків УПА з 30 тисячами добірного війська Червоної армії та внутрішніх військ НКВС, знятих для такої нагоди з Кавказу, де перед тим вони займались виселенням чеченського населення до місць не так віддалених. Ці події припали якраз на Пасху 1944 року і тривали в багатьох селах навколо колишньої польської колонії Гурби, в Антонівцях, Забарах, Андрушівці, Майдані, Обгові, Мостах та багатьох інших.
Рогву до небес дійняти, дай нам пророка, князя, бунтаря. Ще є нас порох в порохівницях, кострищ старих ще жевріє зола, дух нації ще тліє у зіницях. Нам треба іскру і ватра запала. Даруй нам іскру, Боже триєдиний, не дай не стліти згинуть по росі. Благослови підняти Україну у слави вирі, величі й красі.